Дякую за питання. Це що не прийняв. Ось дається шість місяців для оформлення. В який останній срок подачі? Наприклад, остання неділя до закінчення шестимісячного сроку ще можна подавати, чи за неділю вже пізно? Ну, останню неділю ви можете в останній день там відрахувати, там десь треба випустити відео, як воно рахується на пальцях. Рахувати, чесно, коли такі екстремальні випадки, то сам сідаю от, і відкриваю цивільний код, кодекс і перечитую розділи, як рахується це все. Перечитую розділи, ну, десь відео буду. От в останній день шестимісячного строку йдете на пошту і здаєте заяву на любу контору, де відкривається спадщина. Ну, там, взагалі на любу, навіть не, якщо неправильну, навіть якщо в неправильну нотаріальну контору е, подасте заяву про прийняття спадщини, нічого страшного. Так по пам'яті не скажу, але там вони мають переслати. Але срок подачі от відбувся. Ви здали. Так що за неділю до того не пізно. Якщо навіть, ну, так буває, там біжать в останній день, це переважно в районних центрах, і не можуть попасти до нотаріуса. Просто не попадають. Далі приходять і плачуться, там шукаєш різні схеми, діти, фактичне прийняття шляхом проживання тощо. В останній день подали і все.